Привіт усім! Наступна інформація першочергово стосується громадян України, які знаходяться у Чехії та працюють віддалено на українських роботодавців. Чеський портал dReport повідомляє про новий підхід стосовно соціального забезпечення громадян України, які живуть у Чехії та працюють на українського роботодавця, тобто на підприємство, яке розташоване в Україні. Але спочатку традиційно нагадаємо, що ваш лайк, коментар та підписка буде для нас доброю підтримкою. А також запрошую вас на наш подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify та Apple Podcasts. Зазирніть обов'язково, адже комусь з вас він може стати у пригоді. Дякую. Наразі від 2023 року є чинною угода про соціальне забезпечення, підписане між Чеською Республікою та Україною, якою встановлено, що на працівників поширюються правові норми країни, на території якої здійснюється їхня трудова діяльність. Тобто це включає випадки, коли ви працюєте з Чехії дистанційно на підприємство, яке розташоване в Україні. Але для певних категорій осіб, таких як відряджені працівники, діють особливі правила. На таких осіб поширюються правові норми країни, на території якої знаходиться роботодавець, але лише у випадку, коли термін відрядження не перевищує 24 місяці. Тобто до 2 років на таких працівників діють правові норми, наприклад, України. У таких випадках робиться документ, який це підтверджує. Це довідка про застосування законодавства за формою CZ/UA 101. У зв'язку з війною Чеська Республіка спростила процедуру для осіб з тимчасовим захистом, які працюють у Чехії на українських роботодавців. І спочатку подання форми CZ/UA 101 для таких осіб не вимагалось, оскільки передбачалося, що вони вже застраховані в Україні і на них поширюються правові норми України. Однак тепер, зважаючи на тривалість конфлікту та ймовірність перевищення 24-місячного терміну перебування на території Чехії, підхід дещо змінюється. Якщо тривалість робочого перебування у Чехії перевищує 24 місяці, український роботодавець повинен зареєструватися в управлінні соціального забезпечення. Він також повинен повідомити про початок роботи працівника у Чехії, сплачувати за нього внески на соціальне страхування та виконувати інші зобов'язання, передбачені чеським законодавством про соціальне забезпечення.
Або працівник може подати заяву про звільнення від підпорядкування чеському законодавству про соціальне забезпечення. Заява про звільнення подається до установи договірної держави, законодавство якої особа бажає підпорядковуватися, у даному випадку Пенсійному фонду України. Чеська адміністрація соціального забезпечення запропонувала спрощену процедуру подання заяви про звільнення, однак необхідне також роз'яснення і позиція української сторони з цього питання. Можливе надання звільнення від підпорядкуванню чеському законодавству повинно бути підтверджено формою CZ/UA 101, яка потім буде використана для підтвердження звільнення у Чеській Республіці. І наприкінці, увага, договір про соціальне забезпечення між Чеською Республікою та Україною не поширюється на медичне страхування, тому медичне страхування для громадян України у Чехії завжди регулюється чеським законодавством. Особливі правила встановлені для осіб, яким надано тимчасовий захист. Такі особи, якщо вони працюють на українського роботодавця на території Чехії, у більшості випадків повинні сплачувати внески на державне медичне страхування плюс інші звітні зобов'язання. Як завжди, усі посилання ви знайдете у описі під відео, а якщо ви бажаєте бути інформованими стосовно останніх новин та отримувати корисну інформацію, вам варто підписатися на наш канал «Все про ЦЗ» та слідкувати за нашими відео. Також обов'язково поставте лайк та поділіться цим відео з вашими друзями. Слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про ЦЗ» та зазирніть на нашу веб-сторінку vseprocz.eu. На коментарі та пропозиції щодо наступних відео ми також чекаємо. Дякуємо за перегляд. Хай усьому щастить. Слава Україні! До зустрічі!